На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де
Сьогодні ми влаштовуємо пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. Одна з найтрагічніших таких сторінок – Голодомор, який призвів до небачених безневинних жертв.
Пам'яттю мільйонів українських селян, які загинули мученською смертю від голоду, заподіяного сталінським тоталітаризмом в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третіх роках, пам'яттю українських сіл, хуторів, які щезли з лиця землі після найбільшої трагедії двадцятого століття, присвячуємо ці хвилини.
На вшанування світлої пам'яті жертв голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого і тисяча дев'ятсот тридцять третього роках оголошую хвилину скорботи.
Голод тисяча дев'ятсот тридцять другого та тисяча дев'ятсот тридцять третього років став для українців тим, чим був Голокост для євреїв. До цього небаченого за історичними мірилами голоду держава штовхала село, що відмовлялося прийняти е, колгоспну систему з самого початку колективізації. В е, тисяча дев'ятсот тридцятому році в Україні було е, заготовлено чотириста мільйонів пудів хліба, у тисяча дев'ятсот тридцять першому році триста вісімдесят пудів.
Причини голодомору в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третіх роках є: перше – вивезення зерна з України, друге – колективізація, третє – розкулакування, четверте – денаціоналізація, п'яте – геноцид.
Я ще не вмер, ще промінь в оці сяє, в четвер мені пішов десятий рік. Хіба в такому віці помирають? Ви тільки поверніть мене на бік, до вишеньки, в колиску ясночолу. Я чую запах квітів, я не вмер.
А небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось хоча б за коси верб. Куди ж ви, люди, людоньки, куди? Окраєць ласки, чи хоч з печі диму, в клітинці кожній озеро води. Я ще не вмер, усі проходять мимо, а житечко моє таке густе, а мамина рука іще гаряча. Вам стане соромно колись за те, та я вже цього не побачу.
А люди, бідні в селі, наче злякані ягнята, позамикались у хатах та й мруть. Сумують комини без диму, а за городами та тимом могили чорні ростуть. Рубокопателі в селі волочать труп ланцюгами за царину і засипають без домовини. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, оніміло і кропивою проросло.
Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю, всі українські села, присілки та хутори, повстань всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор.